Добрий день, малята! А щоб бути спритними і моторними, треба займатися фізкультурою. Пропоную вам декілька цікавих ігор. Перестрибуючи через рисочку, треба визначити, якого кольору лежить фішка. Відповідно їм піднімаються руки, якщо збігається колір. А зараз перевіримо моторність ваших рук. Треба швидко намотувати стрічку, не забувавши знімати прищіпки, які прищіплені з невеличким інтервалом. Щоб перевірити вашу моторність та спритність, треба швидко у свій кош зібрати свого кольору м'ячики. Тот, хто швидше упорається, той і переможе. Сподіваюсь, наші ігри були вам цікаві. Всього найкращого! До нових зустрічей!